Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Президент США Джозеф Байден підписав закон про фінансову допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Україна має отримати понад шістдесят мільярдів доларів і, що ще важливо, ракети «Атакамс». Про те, що зміниться тепер для України і що зміниться для Сполучених Штатів Америки, власне, говоримо з таким гостем Ігор Коваль, доктор політичних наук. Вітаю вас, Ігорю.
Я вас вітаю.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Ну, рішення для нас надважливе. Ми його так довго очікували. Все це в е, Сенаті і Конгресі виглядало як багатосерійний екшен. Е, і врешті-решт маємо це рішення, маємо підпис Байдена, маємо навіть вже повідомлення, щоправда, інсайдерське від New York Times, що сто ракет «Атакамс» направду були передані ще в березні, а підписав це рішення Байден ще у лютому, і що ці «Атакамси» вже використовували Збройними силами України ударами по Джанкойському аеродрому і по певних скупченнях російських військ на Південному Сході. От з цього всього, що ми маємо зараз розуміти, що відбувається, що зміниться в Україні через цю допомогу, і, власне, що відбувається в Сполучених Штатах.
Угу, угу. Ну, вы знаете, в качестве такой э, затравки, как говорится, для разговора, я хотел бы сказать одну принципиальную позицию. Вот э, я исхожу всегда не из пессимистической и не из э, противоположности, это какая будет оптимистичная, да, позиция.
Оптимістичність.
Я пытаюсь стоять на позициях реализма и призываю всех к этому. А первое, несомненно, это очень необходимый нам э, закон подписан, невероятно необходимый нам пакет, э, связанный прежде всего, конечно, с поставками вооружений для э, ВСУ. Необычайно важный, и мы должны сказать, безусловно, за это спасибо нашим партнерам американским. Вместе с тем, призываю снять розовые очки и понимать несколько базовых вещей. Ну, э, во-первых, э, у американцев и у президента Байдена было два варианта. Либо, используя, так сказать, аналогию с автомашинами, нажать на акселератор и ускорить все, в том числе путем достижения неких компромиссов с республиканцами и с Трампом лично, либо нажать на тормоз. На какой-то период времени именно такую тактику избрало американское руководство.
И только когда уже вопрос стал о том, что может посыпаться не только фронт, но и тыл украинский, несмотря на весь героизм не только ВСУ, и прежде всего, правда, ВСУ, но и всего нашего народа, который здесь и сейчас, сегодня находится в стране, а, тогда только все-таки путем различного рода политических ходов, об этом стоит отдельно все-таки немножко сегодня тоже поговорить, а, дали ход этому принятию этого закона о помощи. Оказалось, что его можно разрулить. Ну, о чем это говорит? Это говорит о том, что, да, это важно очень, но мы должны понимать, что фактически тот объем оружия, который нам поступает сейчас, он, ну, я надеюсь, в лучшем случае нам позволит стабилизировать ситуацию на фронте. Несомненно, к огромному сожалению, это не даст возможности нам реально наступать, даже в том плане, чтобы освободить, ну, на уровне, так сказать, границ двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года. Это позволит нам, ну, судя, я не, не военный человек, но судя по оценкам, которые дают многие эксперты, от шести-восьми месяцев до года позволит нам стабилизировать. Очень хорошо, что дается нам оружие, которое может стрелять на сто пятьдесят и даже на триста километров. Это значит все-таки держать в напряжении основную территорию Российской Федерации, не только оккупированную. Потому что эта война, эта война с нашей стороны справедливая. И фактически, ну, я бы даже сказал так, национально-освободительная война. Мы воюем за свою территорию, за свою страну и за право распоряжаться своей судьбой. Поэтому для нас нет никаких моральных ограничений в этом отношении. Не надо было начинать. Поэтому мы вправе атаковать и эн пэ зэ, и э, я думаю, что никогда у нашего руководства не стоит задача атаковать гражданские объекты. К сожалению, так или иначе это может быть. Но атаковать эн пэ зэ, атаковать э, различного рода э, инфраструктурные объекты Российской Федерации — это наше абсолютное право и с моральной, и с политической, и с международно-правовой точки зрения.
Заждіть, а тут важливий момент, тому що е, до цього е, нібито лунало, знову ж таки, в ЗМІ з'являлося, Сполучені Штати, там, Пентагон, е, е, Держдеп вимагає не гатити по ен пе зе російських. Е, ракети дальнього радіусу дії нам не дають, тому що не хочуть, аби ми завдавали по російській території удари. А, а офіційних нібито заяв не було.
Ну це ж знову, от буквально днями в Держдепі заявили, не було офіційних заяв.
Да, да.
Тепер ми отримаємо оцей великий пакет допомоги, і ми маємо з вами згадати ще й останню новину, що нібито на один мільярд доларів також вже надано додатковий, я так розумію, пакет, і там йде мова саме про озброєння, і нібито воно напряму з військових баз США буде надходити до України. А, і нам дають ці далекобійні ракети. Ми не знаємо, яка дальність у них. Ми тільки здогадуємося, і про це ніхто нам офіційно не скаже. сто шістдесят п'ять кілометрів або триста. Чи може бути так, що знову ж таки отак негласно Сполучені Штати скажуть, а давайте ви не будете бити по російській території?
<clears throat> Вы знаете, тут э, ситуация может меняться буквально, если не по дням, то по неделям. То, что касается эн пэ зэ, думаю, что американцы до выборов э, ноябрьских, президентских, будут стараться все-таки убедить нас в том, чтобы именно эн пэ зэ и нефтяную структуру не бить. Потому что для американского избирателя, который, в общем-то, при всем уважении к их мнению, но их прежде всего интересует их, так сказать, жизнь внутри страны.
Давайте прямо скажемо, ціни на бензин.
И, и цена на бензин для них — это ключевой, один из ключевых вопросов. Один из ключевых.
п'ять-десять доларів будуть наріжними, так?
Да. Поэтому, конечно, для Байдена невыгодно, просто вот исходя из такой примитивной предвыборной конъюнктуры, невыгодно в этом плане. Хотя многие специалисты говорят, что на самом деле мало влияет э, вот бомбардировка, условно, э, эн пэ зэ российских на цены. Кстати говоря, в этом отношении гораздо сильнее влияет ситуация на Ближнем Востоке. Это сто процентов. Вот. Но совокупно, да, так, такого рода предостережения будут идти, и, может быть, они даже больше на публику рассчитаны в данном случае, и на внешнюю публику, на российскую, ну, на российское руководство, и на внутреннее потребление в Соединенных Штатах Америки. Но возвращаясь все-таки еще раз к теме э, полученного, э, да, <clears throat> смотрите, что такое шесть-восемь месяцев, э, в, в лучшем случае до года. То есть это практически реально, опять-таки, до выборов в Соединенных Штатах Америки и, ну, инаугурации, скажем, нового президента. То есть реально дальше судьба вот взаимоотношений наших с американцами по поставкам оружия будет решаться уже после выборов, после, после ноября, да, либо с новым старым, либо с новым тоже старым, <laughs> по большому счету.
З новим президентом. З новим старим? Теж старим.
Вот. Но я вам хочу сказать, вот теперь, если немножко еще подойти к ситуации внутри Соединенных Штатов Америки, вот как-то об этом мало говорят и американцы, и в наших средствах массовой информации, и в, тем более российских. Вы знаете, мы должны снять шляпу в знак уважения перед той ролью, которую сыграл в принятии этих решений Майкл Джонсон, спикер э, э, Конгресса, спикер Палаты представителей. Э, ну, его в свое время, так сказать, у нас некоторые даже высмеивали, да, его позицию, злились на него и так далее. Но он в результате все-таки всех переговоров э, провел очень тонкую линию. Во-первых, он себя показал, откровенно говоря, в данном случае не политиком, а государственным деятелем. Как говорят, политик — это тот э, человек, который думает о ближайших выборах. А государственный деятель имеет глубину стратегического мышления, думать не только о сиюминутном моменте, но и дальше. Что сделал? У него несколько моментов было. Во-первых, он удачно разделил этот пакет на э, единый, который, помните, ведь предлагалось в пакете голосовать по Израилю, по Тайваню, по Украине, по мексиканской границе. Он разделил это. Потому что оказалось, что внутри Конгресса, внутри республиканцев и демократов разные были точки зрения. Вот, например, демократы, левые так называемые демократы, не хотели голосовать э, за поддержку Израиля, потому что он атакует Газу. Правые республиканцы не хотели за этот же э, закон голосовать по Израилю, потому что в нем предусмотрена поддержка э, Палестины. А в пакете не голосуем, все проваливается.
Угу.
Он разделил эти пакеты, и э, это позволило разрядить обстановку. И во-вторых, мы пока не знаем, может быть, со временем это станет известно, но ему удалось убедить при личной встрече две недели назад Трампа, чтобы он в ближайшие дни до голосования не высказывал резко негативного отношения, не привязывал это к, к там, кредитам, не привязывал э, к тому, что он сам наведет потом порядок и так далее. И Трамп полторы недели молчал по этому поводу. Более того, негласно была дана, э, ну, не команда, а разрешение республиканцам в Палате представителей голосовать свободно, как они считают. А это очень важно почему? Потому что э, республиканцы в Палате представителей, люди обычные, они прекрасно понимают, что реально лидер теперь уже партии и, возможно, даже президент Трамп. Поэтому нужно прислушиваться к его мнению и гасить иногда свое собственное. В результате получилось, что все-таки, ну, сто двенадцать, между прочим, проголосовали против республиканцев, но сто один за.
Угу.
И в сочетании с демократами это позволило продвинуть этот, этот проект. <clears throat> Это очень важный был момент.
который нельзя недооценивать. И таким образом все-таки Джонсон очень большую роль в этом отношении сыграл. Не зря наш президент персонально его поблагодарил за прохождение этого закона.
Так, це просто був такий жест. А і ще з'явилася світлина е, українця, одесита, е, який е, втратив дружину і дитину під час прильоту на Добровольського російської ракети.
Угу.
І вони з Джонсоном виявилися представниками однієї релігійної організації.
Угу.
І от, знаєте, чому я сказала, що це схоже на багатосерійний фільм? Тому що американська політика, вона взагалі дуже яскрава і поліфонічна. І от такі речі, коли безпосередньо якась суто людська тема може змінити думку політика, вона дуже важлива.
Так, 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 так.
Ігорю, у нас на зв'язку е, Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф». Денисе, вітаю, дякую, що ви долучилися.
Доброго дня.
Дякую, Денисе, ще раз за увагу до сьомого каналу, до Одеси. Ми обговорюємо глобальну всеукраїнську тематику та й всесвітню. Власне, допомога Україні, процеси, які на цьому тлі відбуваються у самих Сполучених Штатах Америки. Вас питаємо про воєнну складову. Говорили вже про надання ракет «Атакамс» з дальнього, великої дальності. І нібито триста кілометрів, і, як написав сьогодні Нью-Йорк Таймс, що були уражені такі далекі точки, як Джанкой в Криму, і е, такі м, скупчення воєнних російських на Південному Сході. Е, не знаємо точно, е, у нас Атакамси якої дальності, так, будуть, і вже нібито є, якщо вірити Нью-Йорк Таймс, з березня. Е, Розуміємо, чому не знаємо. Тобто офіційно навряд чи це буде в публічному просторі. Що важливо розуміти про ракети «Атакамс», як вони можуть змінити ситуацію на фронті і чи буде Україна використовувати їх для ударів по території Російської Федерації? Як думаєте?
Ну, о, яким чином вона може змінити ситуацію на фронті? Питання в кількості. Сьогодні е, була цифра, що до ста ракет «Атакамс» було передано в розпорядження України за неофіційними джерелами, це американська преса повідомляла. Відповідно, багато чи це мало? Ну, в принципі, це нормальна, скажімо так, кількість, особливо, якщо вона буде поновлюватися. Тобто ми її використовуємо і отримуємо після цього поповнення. Ми можемо на це розраховувати, тому що американці, очевидно, зараз в процесі заміни цих ракет Атакамс на більш далекобійні системи Precision Strike Missiles, які вони розробили спеціально для заміни. Відповідно, для того, щоб не утилізувати ці старі Атакамси, вони, очевидно, не будуть їх передавати. Про те, що їх використовували по Джанкою, ну, особисто для мене от, ця новина, яку зараз всі обговорюють, новиною не була, оскільки минулого тижня було знайдено рештки цієї ракети, ну, поблизу Джанкоя, яка свідчила про те, що це саме Атакамс. Правильно кажете, що неможливо зараз визначити, яка це була Атакамс, чи то сто шістдесят кілометрів дальність, чи то триста. Ну, от, але імперативне зобов'язання до Джо Байдена, яке міститься в цьому законопроекті, який був вчора підписаний американським президентом, який передбачає поновлення допомоги і військової, і фінансової для України, там імперативне зобов'язання дати Атакамс максимальної дальності, тобто триста кілометрів в даному випадку. Тому, очевидно, ми будемо отримувати ракети на триста кілометрів. Що це нам дає? Це нам дає можливості ураження усіх е- об'єктів Російської Федерації на всіх тимчасово окупованих територіях України. Це окупована республіка, Автономна Республіка Крим, повністю по всій, скажімо так, її площині, включаючи об'єкти Чорноморського флоту Російської Федерації, аеродроми, які там є, і так званий Кримський міст, який так само є ціллю для цих ракет. Це і ті об'єкти Російської Федерації, які знаходяться на е, окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Ну, ті цілі, які ми будемо вважати за потрібне уразити. Відповідаючи на ваше питання, е, чи буде дозвіл бити цими ракетами по території Російської Федерації? Ну, тут можна послатися на е, слова Мітча МакКоннелла, це лідер республіканської меншості в Сенаті, який вважає і який сказав, відповідаючи на питання на прес-конференції, що ми маємо самі обирати, які цілі вражати з допомогою цих ракет. Відповідно, із вуст МакКоннелла немає обмежень щодо використання цих ракет, в тому числі і по території, і по території Російської Федерації. Я маю на увазі ту територію, яка є міжнародно визнаною, тобто загально визнані кордони Російської Федерації. Чи є якісь домовленості щодо того, що їх не можна використовувати на інших рівнях? Ну, тут я вам сказати вже не можу. Очевидно, ми з вами дізнаємося, коли вже буде процес цього використання.
Так, та направду мало що можемо очевидно стверджувати, це зрозуміло, так, скоріше прогнозувати і передбачати. Денисе, глобалізуючи, от весь пакет, все, що ми знаємо зараз про нього, про той, що був затверджений і Палатою представників, і підписаний Джо Байденом, це один. Два, це той пакет, про який Міноборони США повідомило от нещодавно на один мільярд, який, я так розумію, озброєння, яке частково вже і перебувало на території Польщі, Німеччини, Румунії для, для більш такої потужної і швидкої логістики на території України. Все це до літа, влітку, ближче до осені дозволить Україні стабілізувати фронт Врятувати тисячі життів українців? Або все ж таки дає можливість на, принаймні, надію на е, якісь, можливо, невеликі е, контрнаступальні дії?
Ну, не перше питання подібне, яке я чую стосовно цього законопроекту, вибачте, цього траншу на один мільярд, який вже, в принципі, в процесі реалізації. Багато хто ставить питання, наскільки його вистачить, чи, чи вистачить його взагалі, чи зможемо там за його допомогою ми перейти в контрнаступ. Ні, не вистачить, і він не для цього. Тобто це перший транш, перший пакет допомоги вартістю один мільярд доларів, який пересилається Сполученими Штатами Америки після довгого, після довгої перерви. Ну, якщо там не брати до уваги той пакет, який був надісланий в березні, триста мільйонів, він там був, вдалося його надіслати. Тобто знову поновлюються регулярні транші оцієї військової допомоги. Його вистачить лише на те, він, він відповідає нагальним потребам. Були сформовані нагальні потреби, які зараз потрібно е, от тут і зараз перекрити. От, зокрема, ми там бачили світлини і фото з Б М П Бредлі, які там знаходяться на території Польщі, вже готові до відправлення. Очевидно, це перше, що прибуде в Україну, тобто Б М П Бредлі, які дуже корисними є на фронті. Там є боєприпаси калібру сто п'ять, там є боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це те, що є дефіцитом, тобто потрібно для того, щоб підсилити роботу артилерії. Там є зенітні ракети для комплексів «Франкенсем», це ви знаєте, тобто радянські пускові установки, на них встановлюються американські ракети для того, щоб замістити нестачу ракет радянського виробництва. Там є П З Р К «Стінгер», те, що необхідно для того, щоб перестала літати російська авіація штурмова над нашими головами, головами наших бійців. Бо зараз ви, мабуть, чули про те, що російська авіація вже безпосередньо працює над лінією бойового зіткнення. Це, цього не, не, не треба допускати. Там є е, додаткові боєприпаси до систем «Хаймарс». Розуміємо, як хочемо. Може бути джі ем ер ел ес, може бути ті самі «Атакамс» продовження постачання. Цілком можливо. Тобто це ті нагальні потреби, які необхідно перекрити зараз. Потім будуть ще пакети, і ще пакети, і ще пакети. І тільки після того, як буде таке накопичення, ми з вами зможемо казати про якусь стабілізацію ситуації. Коли буде стабілізація ситуації, ну це сказати зараз дуже важко. І ще важче, важче сказати, коли, можливо, наприкінці літа. Ну це можна лише прогнозувати.
Дякую вам дуже за включення. Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф». На жаль, обмежений час, можна було б поспілкуватися більше, але отаку квінтесенцію Денис надав. У нього не оптимістичний прогноз, наскільки я розумію. Стабілізація навіть до кінця літа, якщо будуть наступні пакети.
Ну,
Цей один, ну, до речі, в повідомленні про надання цієї допомоги в один мільярд Експерти коментували, що цього вистачить десь на місяць-півтора.
Так, так. Ну, в целом, э, мы достаточно близки были, судя по всему. Вот вы называете это пессимистическим, я называю это реалистическим <laughs> подходом.
Реалістичним, так.
Единственное, я две, ну, не то что поправки, а два дополнения. Я все-таки считаю, что э, до выборов американских больше никаких серьезных пакетов не будет. Частичная помощь может быть там в районе одного-двух миллиардов, но больших э, дополнений не будет. И я думаю, что расчет как раз идет на то, чтобы, ну вот мы говорили, шесть-восемь месяцев, то есть это как раз хватает до проведения выборов и понимания того, кто будет следующим президентом. И второй момент, вот по Атакамс, там тоже достаточно оригинально в, в, в решении Конгресса. Там дается право президенту решать, в каком количестве и как использовать Атакамс для передачи Украины в зависимости от национальных интересов Соединенных Штатов Америки. То есть, в принципе, если мы слишком, так сказать, будем на чем-то настаивать и не будем слушать советов наших партнеров, то они могут просто <laughs> перекрыть это движение. Ну и, кстати, мы совершенно, мы как-то углубились в военную тематику. Там же э, в этом пакете семь миллиардов восемьсот миллионов – это помощь непосредственно бюджету Украины. Я хочу напомнить, что у нас, к сожалению, дефицит бюджета более сорока миллиардов.
Колосальний.
Вот эти семь и восемь десятых миллиардов направлены непосредственно на бюджет, а конкретно это выплаты э, э, пенсионного фонда, видимо, скорее всего, и заработная плата бюджетников. Это очень серьезно. И здесь э, красиво сделал Джонсон опять, не могу его не похвалить. <laughs> Вообще.
А як ми його е, лаяли, пам'ятаєте, довгий час?
Да, вы знаете, это вообще, это вообще редкий случай для американцев, вот нынешнего поколения американских политиков, когда э, он ушел вот в эту сферу э, политического государственного деятеля, а не остался просто политиком, который думает о ближайших выборах. Так вот, вот там ведь, как сказано, а, кредит, да, все время Трамп говорил, нельзя так просто давать, давайте в кредит. Окей, но военные расходы под кредит не попадают. Под кредит попадает только вот эта часть семь и восемь десятых миллиарда. И то право дано президенту на пятьдесят процентов этот кредит скасувати пятнадцатого ноября, не ранее пятнадцатого ноября, то есть тоже после выборов.
Угу.
Но пятнадцатого ноября еще будет Байден в любом случае, потому что инаугурация только в январе. И э, весной, я точно не помню дату, может полностью и эти пятьдесят оставшиеся процентов.
Ну, наверное, будет зависеть от нашего поведения, так сказать.
Поведінки, знову ж таки, ситуація на фронті, дуже наріжне питання про мирні переговори, їх теж дискутують, от в зв'язку, власне, з цим законом про підтримку України, Ізраїлю і Тайваню. Як взагалі західний світ, от та сама ось вісь добра, як ми це називаємо, так узагальнено, бачить взагалі закінчення війни, чи трансформується це бачення і чи воно взагалі є, і у кого яке?
Вы знаете, э, то, что мы видим э, публично, э, к сожалению, никакой серьезной стратегии окончания войны нет. Я ее не вижу ни у Соединенных Штатов Америки. Ну, опять-таки, можно сказать, что, может быть, новый президент уже будет, так сказать, формулировать ее, потому что сейчас, накануне выборов, за несколько месяцев сложно это сделать. Ее нет у Брюсселя. А, к сожалению, мне кажется, что и у нас ее нет в Киеве. По крайней мере, публично мы не видим обсуждения этого. Ну, есть только общее, так сказать, заявление о э, суверенитете, о территориальной целостности и так далее. Но это общее заявление. А здесь уже нужно выстраивать не только стратегию, но и тактику, потому что, ну, надо думать, как, в общем-то, э, выходить из этой ситуации. То есть либо мы все-таки достигаем понимания с нашими партнерами, что нам дают в разы, а в разы это в десять раз больше, чем сейчас, оружие для того, чтобы мы могли освобождать территорию реально. И то тут возникнет вопрос о демографическом ресурсе нашей страны. Это тоже колоссальная проблема.
І чи є стільки у світі е, зброї?
Либо...
До речі, це теж важливе питання, бо світ, Європа, принаймні, не встигає просто виробляти необхідні обсяги.
Да, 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 да. Абсолютно, абсолютно. Либо мы, ну, у меня есть такое подспудное, вот исходя из некоторых, так сказать, нюансов поведения наших партнеров западных, что нас, конечно, в том или ином виде хотят подтолкнуть к переговорам. Но здесь очень важно, с каких э, позиций мы выйдем на эти переговоры. Одно дело, если, так сказать, мы отдаем, продолжаем, не дай бог, отдавать территорию. С другой стороны, если мы э, стабилизируем, это другой вариант. А третий, еще более для нас э, перспективный, это все-таки если мы э, покажем, что мы можем отодвинуть на какую-то часть территории, освободить ее сами. И плюс, в общем-то, достаточно серьезные удары наносить по оккупированной территории, а может быть и по территории Российской Федерации.
Літо покаже, наскільки я розумію, будемо очікувати, звісно, і на осінь, на президентські вибори в Сполучених Штатах. І як буде змінюватися риторика загалом у світі і всередині України, до речі, також. Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Ігор Коваль, доктор політичних наук, був гостем цієї студії. Говорили про те, що Джо Байден підписав закон про підтримку України, Ізраїлю і Тайваню. Як це, власне, Повпливає на події військові воєнні і як це повпливає на процеси, які відбуваються передвиборчі у Сполучених Штатах Америки. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.